двадцять першого листопада Православна церква вшановує архістратига Михаїла. Християни вважають його одним із семи архангелів, тобто старших ангелів, архістратигом небесного воїнства, покровителем людського роду. Згідно з прийнятою в християнстві небесною ієрархією, Михаїл – верховний воєначальник у війні з ворогами Бога. Тож про постать архангела Михайла, про історію Михайлівського собору, для якого двадцять перше листопада вважається храмовим святом, та про роль самого собору під час Революції Гідності поговоримо з кліриком храму святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, дияконом Михаїлом Омельяном.
Отже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
На честь апостола Михайла побудовано багато храмів і церков, зокрема Михайлівський Золотоверхий. Власне, як у соборі відзначають цей день, як вшановують?
В соборі урочисто відзначають цей день. Ось буквально за кілька хвилин розпочнеться божественна літургія, яку очолить святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Угу.
І це буде торжественна божественна літургія. І, звичайно, вірні приступають до святої сповіді і причастя.
Загалом, чому Михаїла вважають таким покровителем нашого міста Києва саме?
По-перше, те, що сам Михайлівський Золотоверхий монастир збудований в честь архістратига Михаїла, і як ми знаємо, що він був збудований в тисяча сто восьмому — сто тринадцятих роках Святополком Ізяславовичем, і не дарма він, як вважають історики, після перемоги над половцями побудував храм і назвали честь архістратига Михаїла.
Угу. Угу.
А як ми бачимо, що з духовної точки зору, що архістратиг Михаїл є покровителем небесного воїнства, тому, ймовірно, через це було названо саме Михайлівський Золотоверхий монастир.
Угу.
Якщо згадати події трирічної давнини, саме Михайлівський собор прихистив мітингувальників під час розгону Євромайдану. Власне, як це відбувалося, як приймалося таке рішення? Адже ситуація була дуже нестандартна і це все відбулося дуже неочікувано.
Так, справді ситуація була нестандартною, і рішення – це був поклик монаха, кожного монаха, адже допомагати людям – це є поклик кожного християнина. Ніхто якогось, якоїсь вказівки не давав відкривати ворота, просто монахи самі почули, що студенти, яких побили, прийшли і просяться на допомогу, і вони одразу ж відчинили ворота.
Якщо говорити про таке просто неймовірно таку подію, саме набат, який лунав тоді, тридцять першого листопада в Києві. Е, розкажіть, будь ласка, як було прийнято таке рішення вбити в набат, бо в набат били вперше з тринадцятого сторіччя.
Так, насправді в тисяча двісті сороковому році, коли монголо-татари нападали на Київ, тоді був перший набат. І е, саме в листопаді тринадцятого року, коли відчували небезпеку розгону Євромайдану, тобто саме студентів, активістів, Е, В нас е, були дзвонарі, які прийняли рішення, звичайно, з- обговоривши це з намісником, щоб бити в набат, оскільки е, ситуація була дуже складною, для того потрібно було скликати людей, щоб не розігнали цей е, Євромайдан.
Угу. Угу. Угу.
І е, в нас е, на- тоді був він е, диякон Іван Сидор, е, він е, практично цілу ніч бив в набат з своїми е, друзями.
Угу. Якщо загалом говорити про табір е, революціонерів в Михайлівському соборі, які правила тоді, можливо, чи були правила взагалі в таборі революціонерів в Михайлівському соборі?
В Михайлівському е, соборі я пам'ятаю відчуття цієї любові, адже це згуртувало всіх.
Угу.
Студенти допомагали людям, які приходили. Е, Тобто оцей поклик бути християнином вони ма- мали можливість реалізувати в ділі, не просто словами, не просто проповіддю, хоча це теж є реалізація дії.
Угу.
Е, Вони мали можливість проявити, е, проявити свою любов до ближніх.
Угу.
Ось і ця любов панувала в Михайлівському монастирі.
Тобто була така атмосфера, що правила не були потрібні, в принципі.
Звичайно. І завжди, коли людина з Богом, тоді правил не потрібно, адже тоді панує любов.
Угу.
Щодо Михайлівського собору, насправді багато соборів та церков мають золоті бані, але саме Михайлівський називають золотоверхим. Чому?
Звичайно, тому що е, його було позолочено, і тоді на той час, на той час е, не було багато соборів з золотими банями. Це зараз е, досить стало популярним. Е, Тому він один із таких величніших перших був, тим більше в столиці теперішній. Е, Тому й назвали його Золотоверхим, тобто зазначивши, що його куполи є золотими.
Загалом Михайлівський Золотоверхий собор називали таким князівським некрополем. Хто саме був похований і є похованим на території Михайлівського собору?
Е, Зараз на території Михайлівського собору таких поховань немає, але, е, звичайно, що е, ми знаємо честь їхніх засновників, які відвідували, які е, допомагали Михайлівському монастирі.
Угу.
Ось і важливо зазначити те, що Ми- Михайлівський був і зруйнований. Це зараз сучасний вигляд, який ми бачимо, це є Михайлівський відновлений.
Угу.
А в тридцять четвертому — тридцять шостих роках, тисяча дев'ятсот тридцять четвертих, е, то радянська влада в- прийняла рішення зруйнувати Михайлівський Золотоверхий монастир.
Угу.
І тоді е, Микола Омелянович Макаренко єдиний, який е, не підписав е, це рішення, цю угоду про його зруйнування. І ми бачимо, що з ним сталося, його просто закатували.
Угу. Що було на той час на території собору?
Е, На території планувалося е, зробити адміністративну будівлю на прикладі, як зараз Міністерство закордонних справ.
Угу. Угу.
Але е, ця дія, ця реалізація не здійснилась. Певний час було футбольне поле, і, як ми бачимо, вже на День Києва в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році е, відновлюється Михайлівський Золотоверхий монастир.
Тобто з дев'яносто восьмого року Михайлівський отримав свій такий образ сучасний, я так розумію.
Так. Так.
Найбільшою святиною собору є мощі святої великомучениці Варвари. Як, власне, вони потрапили до собору?
Е, Це насправді е, довга історія, але якщо коротко сказати, то зараз мощей є тільки частичка мощей е, великомучениці Варвари, адже е, більша частина мощей знаходиться у Свято-Володимирському патріаршому кафедральному соборі.
Угу.
Ось і е, коли е, мощі перевезли в Київ, вони в той час залишалися якраз саме певний час в Михайлівському монастирі. І честь цього якраз е, один із приділ Михайлівського монастиря називається Варваринський.
Угу. Знаєте, Михайлівський собор – це надзвичайна пам'ятка української культури. Яке місце займає і займав собор в житті столиці, з-поміж інших храмів?
Я вважаю, що це є серце столиці, адже тому що він знаходиться в центрі, е, по-перше, а по-друге, він, як і будь-яка інша церква чи монастир, покликаний для того, щоб змінювати душі і серця віруючих людей.
Угу. Угу.
Ось це головна мета.
Загалом, якщо говорити про сучасну долю, саме сучасну долю, про війну, чи допомагає Михайлівський собор нашим військовослужбовцям?
Звичайно, адже е, ми бачимо, що перші поховання, наприклад, Михайло Жизневський, е, відспівували його в Михайлівському монастирі.
Угу.
Тобто церква активно показує, церква Київського патріархату активно показує, що вона є з нашим українським народом, і народ є частина церкви.
Угу.
Тобто, що це є невід'ємне і тому е, важливе місце, на мою думку, займає в житті суспільства.
А якщо говорити про такий образ Михайлівського, які перекази, можливо, легенди пов'язані з цим собором?
Е, Переказів, е, звичайно, що існують, але церква не надає значення саме цим переказам, більше схиляємося на історичні свідчення.
Чи існують взагалі такі?
Але якщо ще заглибитись в історію е, монастиря і взагалі архістратига Михаїла, то ми з откровення е, апостола Євангелиста Іоанна Богослова бачимо, що архістратиг Михаїл – це той, хто повстав проти е, злого.
Угу. Угу.
Тобто він на чолі зі всіма ангелами, архангелами і всіма небесними силами е, скинув е, ворога світу, цього диявола, який був скинутий на землю і зараз е, спокушає святих і церкву.
Угу.
Ось тому і ми бачимо, що людина, яка піддається цій спокусі, і відбуваються певні і війни, і загрози, тому що коли людина перебуває з Богом, то цього би не відбувалося.
Що ж, дякуємо, отче, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю про постать Архангела Михаїла та про роль Михайлівського собору під час Революції Гідності говорили з кандидатом богословських наук, кліриком храму святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, дияконом Михаїлом Омельяном.